Всім привіт, друзі! Ви на каналі КубастІК і мене звати Євгеній Бондаренко. Тут ми розв'язуємо дивовижні головоломки. І сьогодні одна з таких в мене в руках. Ця дивовижна головоломка, цей дерев'яний пазл має назву Дім дракона, і сьогодні нам доведеться вирішити його. Головоломка багатоетапна, дуже складна. Кажуть автори цієї головоломки, що на вирішення нам може знадобитися від години до 1,5 години, тож сьогодні я буду збирати на швидкість. Для цього в мене є тут секундомір. Я не буду вирішувати її самостійно, бо в мене є ви, ви моя підтримка. Пишіть мені підказки в коментарях. Я розумію, що це не сильно мені допоможе, але наразі це важлива підтримка, яка мені необхідна. Тож давайте починати. Про підтримку я вам не дарма сказав, бо це мій новий український канал, і мені зараз дуже потрібні ваші підписки. Народ, підписуйтесь, далі мої відоси будуть виходити саме тут і саме українською мовою. Тим часом я запустив таймер і починаємо роздивлятися наш будиночок дракона, щоб зрозуміти, звідки нам треба починати. Так, що в нас є? Дах цього будинку крутиться. Це перше, що я помітив. Далі у нас є ось такі круглі елементи, які мені хочеться дуже покрутити, але вони жодна. Да, жодна не крутиться, дивіться. Але я помітив, що коли я крутив цей будинок в руках, ці деталі ніби можуть висовуватися ось так. Поки поставимо їх назад. Дуже мені подобається ця головоломка. Далі в нас на іншому боці є ось такий перемикач, і він перемикає зображення в цих двох отворах. Будемо розбиратися. Тут у нас є двері або ворота до цього будинку, які, я так розумію, нам треба буде відчинити. А ще ось такий тумблер невеличкий. Не знаю, що з ним робити треба. На цьому боці я не бачу жодних рухомих частин, але це виглядає, ніби воно буде рухатися трохи згодом. І найголовніше, це дно будинку. А тут я бачу в дзеркальному відображенні якісь написи. Давайте спробуємо це якось прочитати. А краще записати собі окремо, щоб, можливо, нам це допоможе. Тут дійсно я можу розібрати якісь літери, і зараз я їх буду записувати. О, Мо, В. Так, в мене є лайфхак.
Ха-ха! Це можна прочитати так. <laughs> Так, окей. Тут написано во, мо, сау, но, коката. Ну це взагалі не слова, це просто набір літер. Я тут бачив з цього боку ось цей механізм. Ну так слово сан виходить ніби. Якщо ми ще покрутимо, які у нас тут будуть літери? Квіточки, ор, чи ро, он. Он це включити. А ну-ка, он. Що я включив таким чином? Он. Давайте повністю вже дойдемо коло. Далі квіточки, куро. А є таке слово куро? Нема у нас такого. І все. Сано. І все. Ми пройшли повне коло. Далі у нас є ось такі штуки. І ще у нас є прямо на цьому фасаді зображення ось таких ієрогліфів. Якби ж я їх знав. Але я знаю, що, мабуть, ось ці... А, скоріше за все, це цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, логічно. Це може так бути. Поки що нам це не потрібно. Тому це цифри. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Можливо, нам треба знайти якусь послідовність або якісь цифри, якісь іерогліфи, щоб порівняти з цим і висунути потрібну. Окей, де вони в нас є? Тут точно не іерогліфи. Незрозуміло. Добре. Ця головоломка мені вже здається досить цікавою. Що в нас є ще? Тут у нас тумблер і дах. Ага, дивіться. Ми прокрутили дах. О! Ви бачите це? Ви бачите це? Можливо, це треба було робити до гри дригом? Хачес... А у нас було таке слово? Там всередині, до речі, щось переміщається. Тут, до речі, у нас зображений дракон. Бачите? Ось цей дракон, який окутує повністю наш дах по колу. Давайте спробуємо з цієї сторони почати. 1, 2. Може, нам треба в цьому порядку їх повисмикувати. Раз, два, три, чотири. Четвірка не хоче. 4. Хоче. 5, 6. Сімка не хоче. Сімка не йде. 8, 9, а 7. Тобто всі вони висмикуються, окрім цієї. Мабуть, ось ця деталь заважає сімці смикнутись, так я розумію? А якщо ми натиснемо сюди і зможемо... <laughs> <laughs> Ось що її тримало. Ось цей механізм. Дістав, окей. Що далі? Ось цю діставати? Тут навіть була підказка, бачите? У вигляді стрілочки. Я її не побачив, але догадався сам. Дістав. Так, добре. Я так розумію, ось для чого нам потрібні були ці квіточки. І це був ніби блокиратор звідси, тож ми тепер можемо посунути вперед. О-хо-хо! Це працює! Ми розбираємо це. А ось і цифри! Який кайф! Вау! Це неймовірно. Один це I, C, І, І, H, І, H. Це теж, мені здається, має рухатися. Бачите? Тобто це в нас не квітки, а якісь блокиратори, виймаючи які один за одним, ось ми це вийняли, ми розблокуємо ще якусь дію в цьому будинку дракона. Це досить цікаво. У нас є ще отакі дві деталі, які, до речі, сюди можна вставити якимось чином. Бачите? Це сюди влізає. Угу. Влізає і ніяким чином на рух не впливає. Це сюди не влізе, а ось це. Ну тут же не дарма є якийсь отвір, правильно розумію? Я думаю, що до цього отвору я ще повернуся. Ще у нас є отвір тут. Бачите? Сюди якраз входить квітка. Це ніби як певний ключ, який ми можемо десь використати ще. Окей, я бачу ще одну деталь, яка може звідси дістатися. Але як? А, ось яка стрілочка є, дивіться. Щоразу помічаю все нові і нові деталі. Мені хочеться дістати ось цю деталь наступну, бо я бачу, що вона рухома, але тримається на якійсь з цих квіточок. Може, її треба якось піддіти цією квіткою. Ці я дістану, щоб, може, вони будуть заважати, щоб вони не заважали. А цією я спробую як рушієм здвинути. Ви це побачили? І тепер я можу схопити це пальцями. Щас потроху розберемо до фундаменту. Непогано, так, окей. Окей! Ха-ха-ха! Окей. Бачите, вони різні. Тепер у нас є друга штука. Я так розумію, що в цьому буде ключ. Кожна квітка – це ніби ключ до якогось з етапів. Перший, другий, третій. Що ось це мені треба штовхати вниз, дивіться. Ось цю штуку, чи ось цю. Ось ця вже не тримається чи тримається. Але кудись треба. От є в мене таке відчуття.
Сюди ні. Треба просто знайти наступний етап. Давайте думати логічно. Як майстер вирішення головоломок. Я дістав перший ключ, за допомогою нього щось відчинив. Я дістав другий ключ, мені тож треба рухатися далі лінійно. І за допомогою нього щось відкривати, щось діставати, але що? Єдине, куди я бачу, можна вставити цей ключ, це сюди або сюди. От такої. От такої. Я так і думав. Але тут... <laughs> Ха! Це дзеркальце! Маленьке дзеркальце. Мені його треба якось використати. І я так розумію, що ось для цього... <laughs> Ось для цього я маю його використати, правильно? Щоб прочитати. Може, треба далі висунути до кінця. Наступного разу я буду сильніше натискати. Тут Go! Go! А Go це в нас 5. Правильно розумію? 5. Це має дістатися зараз. Так чи ні? Якось я маю використати це дзеркало. Може зазирнути з іншого боку кудись? Кудись його встановити треба, мені здається, це дзеркало. Може іншим боком сюди. І що я побачу? Нічого, тільки продовження будинку. Я в ступорі. Вже 37 хвилин я вирішую цю головоломку, а пройшов лише 3 етапи. По суті, коли ми відкрили ось тут дзеркало, воно натякає на нібито щось дзеркальне, може на ось цю табличку. Це ми запам'ятали. Також ми знайшли Go. І це не єдине, що ми тут знайшли на цьому будиночку. Ми ще тут знаходили слово ось це, що б воно не означало. Ми ще знаходили ось це приховане слово, щоб воно не означало. Слово go – це 5. Слово хаші – це 8. Ще ми знайшли слово ісі, хай воно буде так. Це і одиниця. Я знайшов слова 1, 5, 8. І я так розумію, що наступне слово з цього списку треба знайти тут. А це слово ката – ні. Ноко – ні. Сан. І тут в нас є слово сан, це трійка. Тобто ми знайшли 1, 3, 5, 8. Оце мені вже подобається, в цьому я бачу логіку, але це дзеркальце нам потрібно було лише для того, щоб знайти слово сан, лише для того, щоб знайти трійку. Сан – це трійка, ось вона. Дістається вона?
Не дістається. Ми знайшли трійку і одиницю. О, а так цікаво. Трійку, одиницю. Ми знайшли слово го, це п'ятірка. І ми знайшли слово хаші, це 8. Ми дістали, значить, 1, 3, 5, 8, і зараз має щось відбутися. Що треба покрутити? Чи дістати? Ну, логічно. А, ось це не хоче. Окей. Якщо навпаки залишити їх внизу. А! Боже, який це кайф! Нереально! Ха! Логіка! Ха-ха! Так. 2 униз. Двійка. Це ми знаємо з цього. Двійка тут. Униз. Це її треба штовхати вниз? Чи діставати? Так! Діставати! Тут у нас стрілка вгору намальована. Так. Так. Так, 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 так. Ха-ха! Неймовірно! Етап за етапом потрошку іде вирішення. Це неймовірно! Це натуральний квест з підказками. І це нереально. Коротше, зараз саме час підписатися на канал. Реально, прямо зараз підписуйтесь і додивляйтеся це відео до кінця. Я впевнений, що буде ще безліч цікавих етапів, як, наприклад, цей. Тепер в мене вилізає ось ця штука. Але не до кінця, до речі. Не до кінця чогось. А чому тут три стрілочки? І чому це вгору мені показує? Куди я ще не засовував ось це добро? Ось сюди. Народе, дивіться. Коли ми дістаємо ось ці стрілочки, я не знаю, видно вам чи ні, але ми відкриваємо ніби оцей отвір. Дивіться ще раз. Закрили. Відкрили. І тепер вже це сюди може влізти. Ха! Влізло, окей. Спробуй іншим боком. Так. І натискаємо. Натиснулось! Ворота відкрилися! Як це спрацювало? Вони відкрилися. А всередині? Ха-ха! А що всередині? Дракон. Ми вирішили цю головоломку, ви хочете мені сказати? Ми дістали дракона! Виглядає, наче це кінець головоломки. Ми дістали дракона! Неймовірно, який він милий. <laughs> Це він там всередині дзеленчав. Слухайте, ну, я в захваті. І на це нам знадобилося... Стоп. 45 хвилин? Ха, як урок у школі. Ви уявляєте? Я не думав ніколи, що за 45 хвилин можна вирішити настільки складну і круту головоломку і настільки сильно кайфанути. Це Просто нереально. Я не можу вам зараз передати свої емоції, але це дійсно дивовижна річ. Я дуже щасливий зараз за те, що ви подивилися цей відос. Бо мені здається, він вийшов дуже цікавий. Якщо це так, то постав, будь ласка, вподобайку, напиши мені коментар, ми там з тобою будемо спілкуватися, і підписуйся на канал КубастІК. Саме тут тебе чекають настільки ж дивовижні, а можливо ще краще, головоломки та їх вирішення. Побачимось вже у наступних відеороликах, а мене звати Євгеній Бондаренко. Всім пока і гарного настрою. Так, тепер я хочу це все назад. Дракона в хату. Закрити двері. Далі дзеркальце. Це сюди. Це закрити. І все, в цю головоломку можна давати вирішувати Ксюші. Ха-ха!